Миру всім, мої любі друзі, поговоримо про те, як не допустити зло та прокляття в своєму житті. Ви знаєте, коли люди мають якісь проблеми, хвороби, непорозуміння, вони завжди кажуть, що ви кажете, де ваш Бог, який Бог взагалі, так? Але питання треба задати самому собі, від кого ці всі проблеми? Людина завжди має вибір. І в цьому е, дуже велике откровення, що все на нашій планеті, воно створено Ісусом Христом і створено Його Словом. І ми маємо розуміти, все, моря, океани, всі будови, молекули, атоми і сама людина, вони створені Ісусом Христом. І якщо сама людина е, не розуміє цього, вона ігнорує це в своєму житті, вона не приймає Слово Боже, не розуміє своє призначення. Е, тому е, таким чином вона створює і оточує себе в хаос, і в якийсь безлад. І все в її житті починає працювати проти неї, бо все в житті воно побудовано на Божих законах. А коли ти ігноруєш закони, то все працює проти тебе і все не виходить. Тому важливо розуміти, що Біблія покажу, показує, Ісус Христос показує нам те, що у людини завжди є вибір – благословення або прокляття. Амінь.